Так, друзі, всім, всім, всім привіт. У нас сьогодні третій день турнірчика. Третій, да, третій. Прилив сил на четверочки. Так, у мене деф Д. Нічого собі, блін. Тут солянка, блін, жорстка. Різнобій, коротше, тридцять три відсотки, да? Еле держиться той деф, <laughs> ладно. Поїхали. О, Віллов. Я вроді вже з ним зустрічався. А, та, я проіграв вчора <laughs> йому. Чи то вона. Вроді дівчинка. Якщо по аватарці брати, це є дівчинка. Ну що, поїхали. Будемо сьогодні ще заробляти третій хрестик. Або матч реванш. О, фіолетовий камінчик тут дали. Ну, все шикарно. Так, якщо тут зірвати фіолетовий камінчик, три зелених ще піде в тало. І може більше нічого не піде. Так, все, шикарненько. Маятан заряджений, це дуже добре. Тут або тало, або той зелений хрен. Давай не будемо ризикувати, лупнем тало. А зелений хрен хай вже там когось заблочить. Блять, я вже по камінчиках не можу попасти, це вже жесть. Так, гулька заблочена, це ерунда. Вона баба серйозна, вона витримає все, що можна. Так, корова, блін. Жербаска, корова, блін, тут все, що хочеш. Давай підтягнемо фіолетовий. І все, треба корову виносити. Гуля ще один хід, так що можна виносити. Опять гульку заблочили. Бідна моя дівчинка, блін. Хреначе тебе всі, кому не лінь. Так, ти все заблочений. Так, цей один камінчик його і винесе, я думаю. Ігра лагає жесть. Щось тут не то. Так, гульки, скільки там ще один хід. Давай, пустоту три закинем. Зарядимося. І заблочим жиробаску нахер, блін. Во. Ну все, я думаю, тут уже має бути шотик.
Так, і рідко вже заблочили. От. Так, ну що, поганяємо просто камінчики. <coughs> Давайте, щоб, щоб цікавіше було. От ще тако синеньке. Даємо баф атаки. Ну давайте будемо вже виносити то все. Так, друзі. Ай. Тут ігра висне жесть. Так, є перший шотик у нас на турнірчику. Сьогодні я маю на увазі. Добре, що не хрестик, це радує. Поїхали далі. Так, супер кузен шістдесят. Ми вже з ним теж зустрічались. Не пам'ятаю, вроді ми його наказували. А може і ні, теж так. Змінимо рідко на корову. І поїхали в бій. Так, синеньких тут навалили, це добре. Так, є три фіолетових знизу. Є ще три фіолетових знизу. Вот. І більше тут нічого такого інтересного нема. Треба прокидатись через Тесея. Бо всі остальні тут жорсткі. Во, є. Так, Тесей зарядився, зараз дасть їм всім баф атаки, вони всі повиносять. І буде шикарно. Так, ми зарядили свого Майотана. Блочим, блін, жиробаску. Хоча можна було й Тесея, але ну його нафіг. Блочим жиробаску. Все лагає, все, блін. Так, є, Тесея ми винесли. Блочим лівий край. І тут в мене починає дуже жорстко лагати ігра.
Поле я майже не бачу. Та тут і на полі от, два синеньких камінчика і п'ять фіолетових камінчиків. І то розкидані. Хуй не типо, блять, ну назвали тебе, йоптою. Осталось там ерунда, щоб забити її. А вона ніяк не хоче вмирати. Зато дивіться, що з моїми робляться. От. І зараз моїх всіх повиносять, це буде шикарно. Так, є вже корова пішла спати, мойотан пішов спати, а поле лагає жесть. Так, ну хоч жиробаску винесли, це вже радує. Так, павук зараз мене, дивись, чуть не винесли. От корова їхня так непогано, блін, фігачить. Так, залишилось п'ять хвилин. А в мене тут завис трошки мій плеєр, яким я записував, рекордер. І через це зависла трошки поляна. Я нічого не зміг рухати. І це було дуже погано. <laughs> Во, щось трошки пролагалось. Да, тут жесть. Ну, зарядили хоч хіла, тому що вже о, сорок одне хп, ви бачили? Як то кажуть, виживаємо. <laughs> І тут рекордер зависає повністю. Нічого неможливо зробити, це жесть просто. Тут одні мати, блядь. Час іде, картинка не міняється. Блядь, попийте собі чаю, там кави, хто що може. <laughs> Во, во, щось починається пролагувати. Блядь, це жесть, просто жесть.
Ну. Це я вже двадцять вісім раз нажав на жо... О, пролагало. Все, вбили мені. І мою гачарну. Так, хоча б не лагай поле, я тебе прошу, дай доіграти. Так, є. Давай, добивати треба цього павучка, блін, бо він саме більше мене тут бісить. От, бачите, тут рекордер не відповідає. Так, блочимо ми зелену ту. Ну і все, тут можна вже закінчувати. А, він ще живий. Ну, у нас гулька і хіллер підлічилися, так що тут все має бути чікі-піки. Головне, щоб не лагав той рекордер, я не розумію, що з ним сталося. Це жесть просто так і грати. Так, все. Бій закінчений. І вісімсот шістдесят чотири очка, є шотік, супер кузен, бувай. Йдемо далі. Баязет, ми з ним теж зустрічались, від нього я вроді виграв. Так, і поїхали. Дивіться, що тут синього навалило, це просто жесть. Во, давайте по чуть-чуть, треба оце по-швидкому грати, бо висне все. Летить все, що можна. <laughs> Так, огонь зарядився, це погано. Так, центр пронесли, це вже буде шикарно тоді. Тут два хіллера по боках. Дивіться, ще й синій кристалик. Так, коровка. Трісь. Трісь, трісь, всіх трісь. Майотан зарядився, давай будемо. А кого ми будемо блочити? Ага, а нікого. <laughs> Давай не будемо нікого блочити, нащо нам це? Так нечесно блочити чужих ігроків. Ну що, угон.
Так. Непогано так їхня ця жриця лупить по краях. Дивіться, Маєтана вже нема. Але тут уже просто можна добивати їх. Так, гуля майже заряджена. Дивіться, ще синій камінчик, жовтий камінчик. Тут комбо літає просто як божественно. Так, заблочили ти моїх, але це вже нічого страшного нема, тому що шотік. Так, Баязет, вибачай, завтра приходи знову. Ці ж розраби не можуть інакше дати. Хто тут у нас? Аба, во, це як вроді новенький якийсь. Таких ми ще не бачили. Я Йосипа точно не бачив цього ще на турнірі. Візьмемо Рідку. Ну і дівчинку таку, вона зараз буде їх чпокати так по одному, я думаю. Ну, в принципі, тут два жовтих, три фіолетових можна йти. Так, є фіолетовий камінчик, це радує. Шість можна вже зібрати буде. От, три в Пейлонга, три є в Тало. І є фіолетовий опять, ой, кажу, фіолетовий синій кристальчик. Так, зрізаємо. Центр пішов спати. Синіх заряджаємо. А, не заряджаємо. От тепер заряджаємо. Їхній маєтан, головне, щоб не зарядився. От тут все шикарно. Трісь, трісь. По-швидкому, бо тут лагає просто жесть цей рекордер. Не розумію чого. Так, тут три камінчика хватає, щоб убити Йосипа. І тут рідко і цим блочем заряджаємо ще фіолетових тут. Летить все шикарно. Так, давайте будемо добивати і закінчувати цей бій. Дивіться, чорний яка тримається, не хоче помирати. А ну, два фіолетових у тебе, дивись, і це, і це, і ще не хоче помирати. Молодець.
Зараз ще так пів, цілу мою команду винесе з таким прикольчиком. <laughs> Добре. Так, тріс, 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 і її нема. Так, вроді це четвертий бій сьогодні, четверта перемога. Залишився ще один бій. Так, йдемо заробляти хрестик, то Оскар якийсь. вісімсот дев'яносто чотири очка. Тут кролика даже поставили. Я його колись прокачав. Ну що, давайте будемо. Як це ми день без хрестика? Так неможливо. Ну тут є фіолетових трошки. Тут навіть кристальчик можна зібрати. І якраз жовтого гермесика. Шикарно просто так. Так, три, чотири, п'ять фіолетових і вроді нічого не полетить. Во. От тут уже можна і робити чудеса. Тріс, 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 центр вилітає. Так, не заряджай мені кролика, я тебе прошу. От моїх синіх можеш зарядити. І Гермес теж вилетів. Блокуємо лівий фланг. Зриваємо жовтий камінчик чи не зриваємо? Ні, давайте так зробимо. І що? Тесей не заблокований. Е, нам все рівно. <laughs> Нам нема різниці. Заблокований, не заблокований він, блін. Ми лупим все. Полетить. Так, виносимо пілонга. Чи як там він? І... Коротше, все повиносили, що можна. Зараз Тесей зарядиться разочок. Во. Ну що, давай під зрізом тебе фіолетовими. Трісь, трісь, молодець. Так, ну як не дивно, сьогодні, блін, всі перемоги, я в шоці. Нема жодного хрестика. На якому ми там місці? Я думаю, десь там сильно далеко, тисяча вісімсот двадцять шосте місце. Так, Андрій, тебе з топ, з топ три тебе вітаю поки. Там може і на топ один вийде. Що там по сундучку у нас? Моя любима травичка. Ну, добре, друзі. Всім до наступних зустрічей.